Так, всім доброго здоров'я. Маю на ремонт такий трактор з такою установочкою. Щось там дрібне копає. Такий от тракторець Скаут п'ятсот четвертий. Е, понеділок ранок. Е, ну, машина пише в мене вісім градусів морозу. Не знаю, хлопці кажуть десять. А так все намерзло, замерзло. Не знаю. Буду пробувати його заводити. Подивитись, що він скаже. Так, масу, треба масу включити. Включаємо масу. Так, щось засвітилось. Порахуємо трошки до п'яти. Ну і пробуємо. Без проблем.